Аромат не передать. Пів сьомого вечора, а запах такий. Починає ще сто п'ятдесят метрів ми стали від цього поля. І запах такий конкретний фацелії. Фацелія пчолами встеляна просто. Це фацелія посіяна приблизно чотири гектара, посіяна в середині березня. Ну, отак шикарно цвіте. Ну, тут слой, це поле в балці знаходиться, тут слой чорнозьома більше метра, то вона тут трошки перегущена, ну, скажімо так, це поле її витягне. У фацелії дуже хороше нектаровиділення, вона там о- о- один із лідерів е, по ростінням для бджіл. Е, Пилку теж багато вона дає. Коли погода сприятлива, то приблизно цвіте вона півтора місяця, сорок п'ять днів. Но в нашому регіоні вона цвіте, ну, від трьох неділь, це з моєї практики саме менше вона цвіла, а саме більше це десь так і цвіла до півтора місяця до самого соняшника. І з такого поля гарного е, теж можна хорошо сім'ян скосити. Якщо вона бур'яном не забита, ну як в цьому случаї, то з гектара, е, ну, в мене виходило саме більше кілограмів чотириста чистих сім'ян. Ну, тут я бачу, якщо дощі підуть, ну, і, і півтони сім'ян буде спокійно. В цьому році і фацелію я здавав сто тисяч за тонну. Тобто можна і на полях сіяти, в кого є бджоли. Е, кроме того, що вона якби, ну, і поле віддихне, і бджоли на ній порабо-, попрацюють. Ну і плюс ще на сімінах ще можна, якби поле не прогуляє, а заробить кошти. Фацелія це просто супер. Королева медоносів. За цим полем ще одне поле, два гектара. Воно посіяно приблизно через три неділі після цього поля. То воно ще не зацвіло. Десь, я думаю, через неділю зацвіте. Ставив я триста отводків на три гектара фацелії, а в, друг, в, дру, в другому місці стояло там в районі ста отводків, там фацелії не було. Та це ще перві роки, коли я починав її сіяти, років сім назад. То тут, де пчоли стояло триста відводків, стояло на трьох гектарах фацелії, і там ще другі бджоли були, не мої, там в районі двохсот сімей. То до кінця цвітіння фацелії в мене, ну, розплода, наприклад, я не пам'ятаю, скільки точно було, п'ять рамок, то по боках по дві рамки повністю було повномедних, практично печатного меда з фацелії. А на другому точку, де фацелії не було, а така сама балка теж була, то там сім'ї абсолютно сухі були, їх приходилося кормити. Ну, от коли така гарна фацелія, то поки вона цвіте, сім'ї кормити не приходиться, бо нектар вона виділяє завжди. Тобто вона з самого утра до пізнього вечора фацелія встеляна бджолами.
Червень місяць у нас, е, скажімо так, бідний. Е, прак- Практично нічого немає, балок осталося мало, і цвітуть балки так собі середньо. Е, То ця фацелія, можна сказати, спасає. Розвиток на ній дуже гарний. Ну, як- якщо на мед, я лічно не сіяв, але знайомий сіяв. Він сіяв сорок гектарів фацелії на чотириста сімей. Е, То казав, в нього на круг вийшло відкачаного меду п'ятнадцять кілограмів сім'ї фацелієвого. І ціна меда з фацелії така сама, як на акацію. Тобто, ну, цей мед дуже цінний. Так що сійте фацелію, підтримуйте своїх бджіл. Дякую за увагу.